Депутати, я хотів би привернути вашу увагу до кричущих фактів фальсифікації місцевих виборів, які зараз спостерігає вся країна. Зокрема, сьогодні вночі о 3-й ночі у Черкасах зібралася обласна територіальна виборча комісія. І за результатами засідання цієї комісії раптом виявилося, що політичні партії, які за підрахунками були в обласній комісії, сьогодні вже їх немає. Зокрема, за даними виборів, наприклад, "УКРОП" мав 7 мандатів в обласній раді, немає вже ні одного. Партія афганців мала 5 мандатів, немає жодного. "Свобода" мала 7, уже 6. Натомість "Опозиційний блок", який за підрахунками отримав 3% голосів, раптом набрав 6% і отримав 5 депутатів в обласній раді. А "Блок Петра Порошенка", провладна партія, замість 18 депутатів раптом отримала 24 депутати в обласній раді, плюс 6. Те саме. Я розумію, що ви аплодуєте фальсифікаціям, народ не аплодує цим фальсифікаціям. Те саме в Київській області. Сьогодні в результаті нічного засідання комісії забрали голоси у "Батьківщини", у Радикальної партії, в "УКРОПа", натомість дописали "Блоку Порошенка" 3 мандати і завели до Київської обласної ради "Опозиційний блок", який за всіма опитуваннями і підрахунками попередніми не проходив туди взагалі. Всі ці факти свідчать про масштабні фальсифікації, які сьогодні тривають в країні, коли фактично влада руками Центральної виборчої комісії нелегітимної переписує результати виборів, які не відповідають волевиявленню громадян, яке вони виявили 25 жовтня 2015 року. Тому, зважаючи на ситуацію, я вимагаю від парламентської більшості негайно проголосувати в парламенті питання відставки Центральної виборчої комісії і призначення нового складу Центральної виборчої комісії. Я також звертаюся до органів Служби безпеки і прокуратури з вимогою розпочати кримінальне провадження за фактами фальсифікацій виборів у цілому ряду областей, зокрема ті факти, які зараз повідомив. Крім того, Радикальна партія вчергове вимагає від парламентської більшості, від влади звільнення з посади Генерального прокурора Віктора Шокіна і голови Служби безпеки Василя Грицака. Ці дві посадові особи сьогодні на виконання політичних замовлень Президента Порошенка переслідують опозиційних народних депутатів, опозиційні політичні сили, які, на думку режиму, становлять загрозу для цього режиму. Триває незаконне прослуховування народних депутатів, незаконне стеження за ними, причому за депутатами від різних фракцій і позафракційних. Я застерігаю українське суспільство, що влада сьогодні використовує всі можливості репресивні для того, щоб встановити диктатуру Порошенка в Україні. Я б'ю...
Я просив би вважати це як заяву про злочин і, відповідно, щоб правоохоронні органи кожен наведений факт відповідно до своєї повноважень і компетенції публічно розслідували і дали правову оцінку цьому питанню. Єдине, в мене є питання. Коли рахують бюлетені виборчі комісії місцеві, в них же є у всіх протоколи, і у кожного члена виборчої комісії має бути протокол. Вот, і це факти треба перевірити. І я вважаю, що треба, якщо хтось дозволив собі хоч в чомусь щось писати, його треба посадити у в'язницю. А якщо ні, то треба до відповідальності тих.